Перемога завжди приємно. Ваша оцінка гри?
Ну, дякуємо супернику. Ми з ним завжди граємо і полюбляємо грати з ним. Але сьогодні команда, ну, вийшла так, що ми сьогодні зіграли добре і в захисті, ну, в нападі зуміли забити щось середнє, те, що ми в цьому сезоні забиваємо. Тому дякуємо нашим бомбардирам. І я думаю, що ця перша перемога в цьому сезоні дасть трошки наснаги гравцям, і вони вже трошки з більшим ентузіазмом наступні ігри будуть грати. Я зараз поговоримо в роздягальні. Це буде цікаво.
Які цілі відповідно до перемоги першої тих очків, які вже вибороли?
О, ну, цілі, основна ціль — це, звісно, перемога ЗСУ, а от то, що ми там в цьому сезоні зробимо, це вже таке. Ну, побачимо. Я думаю, що ми зірок не хапаємо з неба, але поборемося як мінімум за вихід в ту вищу лігу, але якщо ні, то будемо однозначно боротися за якісь там топові місця в нижчій лізі, якщо так вийде. Ну, побачимо. Не будемо загадувати.
З перемогою.
Да, дякуємо.